Це абсолютно, що є в нас своїми ручками.
Цей дитячий майданчик із декораціями з пластикових пляшок працівники облаштували самотужки. Усе для дошкільнят із села Видерта Камінь-Каширського району. Садок розрахований на дві групи, а виховується в ньому 90 дітей. Вони навчаються, сплять та бавляться в одній кімнаті із-за нестачі місця. Розширити будівлю немає змоги, фундамент не витримає навантаження. Ще одного позбавлені діти у Видерті. Вони мріють про мультимедійну дошку та проектор.
Я хочу йти в ногу з часом, а нас не виходить. Ви знаєте, ми не можемо розкрити навчально-виховний процес, не можемо донести батькам те, що ми робимо, те, чого ми навчаємо діток. Будь ласка.
Під час зустрічі з депутатами обласної ради В'ячеславом Рубльовим та Іриною Констанкевич прозвучало чимало нагальних проблем, які є в селі.
Сьогодні технології пішли. А в освіті, на жаль, де вчаться наші діти, да, і ми розуміємо, що якщо ми сьогодні це не будемо закладати, то діти, які будуть далі їхати в область, вчитись в вищих навчальних закладах, вони будуть відставати в цьому технічному розвитку.
А коли йдеться про комфорт учнів, неодмінно звертають увагу на якість вікон, більшість з яких не замінювали десятки років. Таких у загальноосвітній школі у селі Видерта майже 50. Якщо сільська рада спільно з бюджетом району знайде кошти на співфінансування енергоощадних технологій, до співпраці долучиться фонд Ігоря Палиці тільки разом.
Якщо у вас ви такі згуртовані, якщо у вас є проблематика, звертайтеся на представництво, і тоді ми будемо ці ваші проблеми розглядати і вирішувати.
А це уже сусідня громада села Грудки Камінь-Каширського району, яка налічує понад 1500 мешканців. Центр села є чи не найкращим в околиці. Церква, школа, дитсадок і місцевий клуб – усе на одній вулиці. Громада збирається тут на релігійні та державні свята. Від 1985 року у клубі не ремонтували ні даху, ні стіна, тому ініціативні мешканці взяли участь у проєкті громадських ініціатив від обласної ради, аби зробити перший крок – полагодити електромережі у будинку культури.
Для того, щоб мати змогу продовжувати тут далі ремонт, реконструювати актову залу, ремонт в бібліотеці можна буде провести, сцену полагодити.
Комісія наша депутатська буде підтримувати ваш проект. Підтримувати, тому що кілька є аспектів. Насамперед, я знаю, що тут живуть творчі люди.
Громада готова співфінансувати проект, аби отримати 100 тисяч гранту від облради на реалізацію ідеї.
Я думаю, що на друге півріччя ми збільшимо фінансування, тому що зараз був виділений 1 мільйон гривень якраз на такі міні-проекти. Але в зв'язку з тим, що сьогодні громади проявляють свою ініціативу і пишуть чим більше цих проєктів, Я думаю, що буде правильно, і депутати обласної ради, незалежно від політичних партій, повинні підтримати громади і дати ще кошти якраз на підтримку таких малих ініціатив громад.
Майже тисячна громада села Грудки відвідує церкву Архангела Михаїла. Це пам'ятка архітектури 1775 року. Аби зберегти автентичну дошку, її потрібно фарбувати та доглядати за фасадом.
1771 року. Це Теодоровича, Миколи Теодоровича. Тут збудовано на місці старої церкви. На цьому місці була ще колись стара церква. А тут взагалі то місце, тут кладбище колись було.
Депутати обласної ради оглянули пам'ятку архітектури і ті об'єкти в селі, які потребують ремонту та модернізації. А ще закликали селян об'єднуватися і спільно з владою працювати над розвитком села вже сьогодні.